Пане Олександре, доля Гренландії найближчим часом, чи будуть Штати туди е, втручатися, можливо, з військами, як вони це зробили в Венесуелі, чи е, можуть вдатися до хитрощів, запропонувати таку угоду, на яку згодиться влада самого острова в обхід Данії?
Ну, те, що заявив Трамп, ви, ми всі чули, що поки що там місяць ще він не займається Гренландією, у нього тут Колумбія, да, під ногами путається, щось Мексика. От, але за місяць він цим займеться. Е, да. Е, так що, мабуть, е, примітивно висаджувати війська, чи піде на це, ну, важко сказати, може щось придумають у них план, але враховуючи, що там з аналітикою не дуже, дуже добре, то не виключаю, що може бути прямий акт якийсь висадки військ, тому що головне пояснення, що це потрібно національним інтересам С Ш А, Гренландія. Ну, дуже добре, що вам потрібно. Ну, <laughs> чужа територія і так далі. Так що, що погано по Гренландії, ну ви зрозуміли, це ж е, територія Данії, країни-члена Євросоюзу і НАТО. Євросоюз вже зробив заяву щодо неприпустимості якихось агресивних дій щодо Гренландії. Ну і Анна Мете, прем'єрка, сказала, що фактично напад, фактично напад на Гренландію – це повне руйнування НАТО. Ну, звісно, що <laughs> руйнування НАТО. Один член НАТО нападає на інший. Уявляєте собі, да? Це. І нам пропонують США платинові гарантії безпеки в рамках п'ятої статті. Да. Ну, вони не платинові, нам треба залізні, нам не треба платинові. А нам пропонують навіть не дерев'яні, а картонні гарантії безпеки, тому що ж було ж питання про те, що треба ж ратифікація пройти Конгрес. А ви помітили, що зараз про ратифікацію взагалі нема жодного слова. От, і це гарантії, ну, якщо там в наших домовленостях якесь подвійне дно, ми розуміємо, що угода ця не спрацює, да, і ми граємо на те, що має відпасти перша Росія. Росія хоче звинуватити нас, що ми торпедуємо цю мирну угоду, а нам треба звинуватити їх. Ну, мабуть, в цьому контексті тоді можна було погоджуватися поки що, тому що ви чуєте, що ніякої ратифікації цього нема, ну це Будапештський меморандум, ви зрозуміли, декларація. І звернувся ж радник Каміли Харріс, це віце-президентки, і кандидата на пост президента, да, яка була в, в гонці за це посаду разом з Трампом, який сказав, ні в якому разі не приймайте ці гарантії безпеки, це повний обман. Ну, з одного боку, зрозуміло, що це демократи, да, вони там з республіканцями не в ладах, а з другого боку, ну, а хто вам чесно скаже, з республіканської партії вам цього ніхто чесно не скаже. Тому я думаю, що ми це все розуміємо. Я маю на увазі, хто веде переговори, от, тому що так просто погодиться на картонні гарантії безпеки, ну, це, вибачте, несерйозно.
З приводу демократів, то тут теж є багато питань, тому що саме за демократів Україна і Крим втратила, і ядерну зброю свого часу, і повномасштабне вторгнення саме відбулося за часів, коли Білий дім очолював президент-демократ. Тому правильно ви говорите, тому що їхня там внутрішня...
Ну, да, за вас ніхто, ну, по-перше, треба розуміти, що не будуть за вас ніхто нічого робити. Втратили Крим ми самі. Я ж був заступник постійного представника президента в Криму. Ми Крим втратили самі. От, і на когось кивати, ну, це легше всього, але треба розуміти. Тому і в подальшому щодо гарантій безпеки зрозуміло, що на них розраховувати важко, треба розраховувати тільки на самого себе. І тут максимально якусь вигоду робити з того, щоб зміцнити свої збройні сили, військово-технічний потенціал, озброєння і так далі. Головне, звичайно, в цих переговорних речах якось боротися за якусь частинку маленьку, хоча б більшу територію, яка залишиться під нашим контролем. Студія.
Пане Олександре, ось Reuters дає такий цікавий аналіз з приводу того, що Москва зараз розраховує на геополітичний торг із Трампом, зважаючи на те, що відбулося нещодавно у Венесуелі, от ви говорите про Колумбію, Вашингтон концентрується зараз на Латинській Америці, а Росія намагається зберегти простір для маневру в інших регіонах, зокрема в Європі. І от е, буде намагатися Росія використати ситуацію для зменшення тиску на себе в інших напрямках, зокрема у контексті війни проти України. Ось цей от контур, який ми зараз бачимо, зовнішній, те, що стосується подій і в Америці, і в Латинській Америці, зокрема, як він буде позначатися на мирному треку, який стосується України?
Ну, позначатиме це буде. Є там певні плюси, є певні мінуси, мінусів більше, звісно. Ну, аналітики ж розуміють, що домовленість між Росією і США відбулася, мабуть, в Анкоріджі, на Алясці. От, хоча офіційно там заявили, що нічого не досягли, але Путін здав Трампа сказав, що ми, ми ж, ми ж договаривались, ми ж договаривались на Аляске, да? А, а Трамп заявив на прес-конференції, що все пропало, да? Навіть не вечеряли разом. Не все домовились, тому ви ж бачите, на, на Венесуелу, крім вербальних якихось речей Росії, нема нічого. А там, вибачте, дві з половиною тисяч військових, найбільш підготовлених знаходилося і так далі. От. Тому, очевидно, на жаль, про, про, проглядається, значить, обмін впливів. Значить, Москва ж має бути здати, мабуть, і Кубу буде здавати, а от Європу вже Трамп каже, ти вже розбирайся сам. Ну, вірніше, не Трамп, а ті, хто йому радять. На жаль, і вони зараз там у більшості. І тут ситуація не дуже хороша. От, між тим, підкреслюю, що навіть е, той поганий мирний договір, який нам пропонують, не двадцять вісім пунктів, а навіть двадцять, значить, його поки що треба триматися, переговорювати, максимально щось з цього тексту вичавлювати. От, і це тактично буде правильно, і те, що воно буде винесено на референдум, це теж правильно. От, це як крік, крок назад для того, щоб себе вберегти від якихось речей. Ну, от на референдумі не пройшов і так далі. Так що тут починається дуже глибока тактична, стратегічна гра. Ну що, ясно, що Венесуела – це вже остаточне поховання сучасної системи міжнародних відносин. От, треба до когось тулитися крупного, щоб бути в команді в якійсь, інакше тебе з'їдять. І ми тулились до США, але ж вони нас не дуже беруть, тому що у них головне – це західна півкуля. Значить, ми їм не цікаві, і вони вже це заявили. І от тут, значить, у нас, виходить, європейці, це британці, німці, французи, плюс поляки. Якщо з цим, цією четвіркою у нас будуть продовжуватися хороші відносини, то ми можемо от такий хороший пул країн створити, який може протидіяти реально російській військовій агресії.
Пане Олександре, подивіться, будь ласка, зараз на фото, воно з'явиться на екрані, якщо о, вам буде видно.
Студія.
Чорно-біле фото опублікували е, зараз е, да, да, в Держдепі.
Да, бачив раніше, да. Да.
І написано, що не грайте з Трампом, Держдеп е, застерігає Росію і говорить, що Трамп – людина слова.
Да. Ну,
Оскільки цей пост е, з, опублікований на російськомовному акаунті в соцмережі X, це сигнал росіянам?
Да, сигнал росіянам, проте не, не, не виключаю, що це вже домовлено наперед, щоб вони особо не переживали.
Ясно.
А от, да, я не думаю, що це погрози якісь. Тому зустрічались стільки разів і таємно, і без Держдепартамента, і без Ц Р У. Там же розігруються певні речі.
Угу.
От, тому побачимо, як воно є. От, чи є тут пряма конфронтація з Москвою? Ну, певною мірою є, тому що президент Венесуели орієнтувався на Москву і так далі. Да? От, і якщо вони не домовились, а такі американці пішли поза цих домовленостей, це маленький варіант, але можливий, ну тоді ми в дуже хорошій ситуації. Проте, бачачи все, що відбувалося і як воно йде, аналітикою я займаюся, от, на жаль, скоріше всього, що це не зовсім так. Студія.
Дякую вам, спасибі за розмову. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія в десятому-сімнадцятому роках.